Родина Усиків замилували мережу, як вони разом вкладали спати наймолодшу донечку Марійку. Боже, це так мило. Дивіться далі.
Опа, опа, опа.
От сюди, обережненько, от сюди. Пум. Пум.
Да.
Да.
Хоча Марійці було і цікаво досліджувати зволожувач повітря, але все-таки вона послухалася і свого татуся, і маму, що треба спати.
Марусь.
Синие.
Сіні.
Синие.
Сіні. Марія.
Мамусь, мамусі, баю, бай.
Тазоч. Давай баю-бай.
Мамусь, мам.
Давай, давай. Що ти кажеш, додому? Чи будемо ще кататися?
Додому.
Додому. Люблю тебе.
Люблю.
Люблю.